Данок з іскрою. Мої любі, доброго ранку. Легкі та корисні і водночас такі, після яких і відчуваєш судність. Мої улюблені сніданки. Усі дієтологи в один голос твердять, прийом їжі зранку обов'язковий. Сьогодні приготуємо моркіано імбирний крем суп. Для нього нам знадобиться морква, імбир, цибуля, курячі філе вершки та спеції, сіль та перець. Також вам знадобиться курячий бульйон, який ви можете замінити на звичайну воду, так як зробили ми. Тоді наш крем суп буде більш шанковим та дієтичним. Для початку чистимо моркву і нарізатимемо її тоненькими пластинками, чому тоненькими, аби вона швидше протушкувалась. Крем супи дуже швидкі приготування, та це не основна їхня перевага. Вони корисні і швидко втамовують голод. Наш організм швидше і краще засвоє перетерті в блендері овочі, і відповідно ми не тягнемось за ще однією порцією. Далі чистимо цибулю і нарізатимемо її невеликими квадратиками. І Будемо протушковувати на вершковому маслі у кастрюлі, в якій потім готуватимемо наш крем суп. Ми завжди говоримо про корисність наших страв. Думаю, коли ви почули про поєднання моркви та імбиру, а ви зрозуміли, наш сніданок буде мегавітамінним. Коли цибуля протушкувалась, додаємо до неї моркву. Два основні складники супу – морква, а це вітамін А та імбир, корисні властивості, якого можна перелічувати довго. До речі, про імбир. Чистимо його і натиратимемо на дрібній тарці. А потім додамо кастрюлю з морковою та цибулею. Тим, хто довго працює розумово, потрібно додавати у свій раціон імбир, адже він покращує мозковий кровообіг. А тим, в кого слабкий імунітет і хто часто хворіє, потрібно пити чай з імбиру для профілактики застуди. Морква вже достатньо м'ягка, додаємо до неї натертий імбир. Перемішуємо і заливаємо водою, так аби морква повністю була нею покрита. Тоді суп буде необхідної нам консистенції. Накриваємо. Кастрюлю кришкою і залишаємо тушкуватися на невеличкому вогні. Далі беремось до м'яса. Нарізаємо курячі філа невеличкими квадратиками. До морквяно-імберного супу чудово пасують куртони, тобто підсушені хлібці. Але ми вирішили трішки урізноманітнити поєднання, підсмажимо курку на сковорідці. До ніжного дієтичного крем-супу потрібне ніжне м'ясо. Саме тому ми обрали курятину. Важливо, аби вона була свіжа, тому ми, як завжди, Купуємо в родині ковбасці. Поки м'ясо підсмажується, ми перетворимо наш суп у пюре. Щоб наш суп був кремової консистенції, додаємо до нього вершки. Це улюблений крем суп королеви Вікторії та Єлизавети II. Зробіть свій ранок. Королівським смачно, сніданок з іскрою Родинна ковбаска для тих, кого любимо.